Розлад дефіциту уваги та гіперактивності – це не тільки дитяча проблема. Існує міф, що рдуг – це тільки дитячий розлад, який дитина переростає і всі симптоми зникають у дорослому віці. Проте, на жаль, це не так працює. Дослідження стверджують, що більш ніж п'ятдесят відсотків випадків симптоми розладу проявляються і в дорослому віці. А рдуг у дорослих зустрічається приблизно у, в середньому у два-п'ять відсотків дорослих. Оскільки рдуг є розладом розвитку, він не може розвинутися в дорослих без прояву у дитячому віці. Проте симптоми рдугу дітей та підлітків часто зберігаються в дорослому віці. Варто зрозуміти те, як неуважність, гіперактивність, імпульсивність впливають на дорослих, може сильно відрізнятися від того, як це впливає на дітей. Ну, наприклад, гіперактивність. Як правило, вона зменшується, симптоми гіперактивності зменшуються в дорослому, тоді як неуважність переважно залишається, оскільки тиск дорослого життя зростає. Симптоми рдугу у дорослих також мають тенденцію бути набагато менш помітними, ніж симптоми у дитинстві. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео. Так більше людей дізнається про розлад дефіциту уваги та гіперактивності. І так ви зможете допомогти розвиватися українськомовному контенту по психології. Рдуг зумовлений недостатньо ефективним функціонуванням певних зон головного мозку, які відповідають за функцію контролю над поведінкою. Це є біологічно зумовлений, зумовлений розлад розвитку самоконтролю. Дослідження показують, що дітей із рдуг виконавчі функції лобної кори головного мозку дозрівають дещо повільніше, ніж у ровесників. Попри те, що з віком лобна кора дозріває і здатність самоконтролю сама по собі покращується, втім у більшості дітей з рдуг труднощі у сфері самоконтролю будуть і в підлітковому віці, і, відповідно, у дорослому віці. Внаслідок недостатньої ефективності виконавчих функцій лобної кори людям із рдуг важко контролювати свою поведінку, важко контролювати свою увагу і емоції. І це за відсутності належної підтримки і допомоги може спричинити проблеми з навчанням, проблеми у стосунках, загальним самоконтролем над власною поведінкою та вторинними проблемами у різних сферах життя.
Причини розладу дефіциту уваги та гіперактивності переважно є генетичними. Втім, у частині випадків мали місце фактори, що могли вразити нервову систему у ранньому дитинстві, чи то гіпоксія в часі вагітності та пологів, і такі, такі інші причини. Розлад дефіциту уваги та гіперактивності – це нейробіологічний синдром, що характеризується порушенням здатності концентрувати увагу, гіперактивністю та імпульсивністю. Отже, прояви цього розладу можна розділити на три великі групи. Прояви, пов'язані із гіперактивністю, прояви, пов'язані з імпульсивністю та прояви, пов'язані з проблемами дефіциту уваги. Частіше за все, рдуг діагностується у дитячому віці, але за даними, зібраними у Сполучених Штатах Америки, приблизно вісімдесят відсотків дітей, у яких було діагностовано рдуг, його прояви зберігаються і в дорослому віці. Отже, прояви рдуг з віком змінюються, але діти його, так би мовити, не переростають. І якщо додати до цього кількість дорослих, у яких вперше діагностується в дорослому віці, то легко побачити, що тема проявів рдуг у дорослих, ця тема є важливою. Рдуг діагностується лікарем-психіатром. Я б хотіла почати з проявів, що пов'язані з дефіцитом уваги. Отже, як виглядає дефіцит уваги взагалі? Вам може бути важко сконцентруватися на потрібних справах, на розмовах. Ви можете легко відволікатися, а потім вам важко повернутися до полишеної справи. Особливо, якщо це справа рутина і для вас, ну, вона не дуже цікава. Мова йде про те, коли ви можете хотіти зосередитися, розуміти, розумієте, що зосередитися важливо, але не дуже виходить. І це має певні негативні наслідки та потребує від вас більших зусиль задля, задля для адаптації. Також легке відволікання уваги може призводити до того, що заплановані вами справи важко доводити до кінця. Це, однак, не значить, що дорослі з рдуг ніколи не можуть ні, ні на чому сконцентруватися. Коли задача цікава або приносить задоволення, я візьму сміливість припустити, ви досить добре сконцентруєтеся. Можливо, інколи можете навіть втрачати відчуття вплину часу і робити щось взагалі годинами. Цей феномен називається гіперфокус.
А що відносно проявів, пов'язаних з імпульсивністю? Коротко, імпульсивність можна описати як спочатку робити, а потім думати. Це значить, що, що вам може бути важко казати «ні» своїм імпульсам, навіть якщо в довшій перспективі імпульсивні дії можуть для вас мати негативні наслідки. Принципово, однак, сказати, що складності в контролі імпульсів мають е, існувати стабільно, постійно, для того, щоб вважати імпульсивність ознакою е, рдуг. Е, існувати постійно, впливати на якість життя і на якість вашого благополуччя. Що я маю на увазі, коли говорю про те, що важко відмовляти своїм імпульсам? Це може виглядати так, вам може бути набагато важче відмовитися від е, іще однієї порції алкоголю, іще одного шматочка торта, іще однієї серії серіалу. Отже, люди з рдуг більш імпульсивні, більш імпульсивно витрачають кошти, зловживають алкоголем, вдаються до ризикованої поведінки. Суб'єктивно все це може додавати до відчуття сплутаності та хаотичності в житті. Імпульсивність також пов'язана з складностями, які можуть виникати у людей з рдуг з регуляцією емоцій. Може складатися враження, що емоції ніби е, захоплюють вас сильною хвилею, що і, е, і відрегулювати їх прояви може бути досить важко. Складності в регуляції емоцій можуть згубно впливати на стосунки, на міжособистісні відносини. Прояви гіперактивності, непосидючість, нетерплячість значно зменшуються до підліткового віку, проте деякі прояви гіперактивності можуть зберігатися і в дорослому віці. І проявлятися вони можуть у тому, наскільки важко буває витерпіти довгу чергу чи довгу дорогу в поїзді або в іншому громадському місці, або при довгому сидінні, наприклад, махати ногою, рукою, постукувати пальцями задля хоч якоїсь активності. З приводу розладів, які я привела, слід сказати, що це просто е, невелика кількість показових зовнішніх проявів окремих аспектів рдуг. Справ, насправді зовнішні прояви рдугу в індивідуальні у кожної людини, тому при діагнозі рдуг про трансформацію рдуг з віком краще всього говорити з компетентними спеціалістами з психічного здоров'я.
Якщо кинути оком на прояви рдуг, то можна помітити, що вони можуть сприйматися як певні вади характеру, а не як прояви розладу, якими вони є. Тому в частиною терапії рдуг може входити робота з вашими переконаннями щодо себе та можливості продумати про власні лінощі, розхлябленості, злостивості, слабкості, і що вони насправді можуть бути не вадами, які не дозволяють рухатися до своїх цілей, а проявами розладу, які можна зрозуміти і певним чином скомпенсувати. Допомога при рдуг для дорослих, так само як і для дітей, може складатися з психологічної корекції та медикаментозного лікування. Наявність показань для медикаментозного лікування разом із вами визначає лікар-психіатр. Якщо така потреба є, то так само він може підібрати найбільш відповідний препарат для вас. Щодо психологічної допомоги, то в протоколах допомоги з рдуг входить когнітивно-поведінкова психотерапія. ка пе те – це вид розмовної та поведінкової психотерапії, яка може допомогти з викликами, з якими ви можете стикатися внаслідок рдугу. ка пе те виходить з того, що багато проблем починається з негативних або ж нереалістичних думок. Ну, наприклад, якщо я запізні-, запізнюся, я буду завжди і скрізь запізнюватися. Або все, що може піти не так, обов'язково не, не так піде. ка пе те допомагає побачити, які негативні думки створюють для нас перешкоди, а також дає змогу поставити ці думки під сумніви, під питання. Також ка пе те допомагає знайти і закріпити більш ефективні форми нової поведінки. Здається, у мене рдуг. Як допомогти собі? Практикуйте фізичну активність, спорт, налагодьте збалансоване харчування. Важливо дотримуватися регулярності у заняттях. Відрегулюйте сон. Намагайтеся висипатися та відпочивати, коли є можливість. Через втому зосередитися буде ще важче, як і впоратись, впоратися із стресом та залишитися продуктивним. Чітко організуйте свій час. Встановлюйте терміни практично для всього, навіть для, здавалося б, невеликих завдань. Використовуйте таймери та будильники за потреби. Робіть перерви через е, певні проміжки часу і розставляйте пріоритети для термінових завдань. Записуйте завдання, записуйте повідомлення чи важливу думку, щоб її не втратити. Створіть сприятливе робоче середовище. Частіше використовуйте списки, кольорові нагадування, кодування, нотатки для себе. За можливості обирайте роботу, яка вас мотивує та яка вас цікавить.
Зверніть увагу на те, як і коли ви працюєте найкраще, і використовуйте ці умови, умови до свого робочого середовища. Працюйте над стосунками, плануйте заходи з друзями, дотримуйтеся своїх зобов'язань. Розвивайте стосунки з людьми, які розуміють вашу роботу з РДУГ і які підтримують. Практикуйте сприйняття себе тут і зараз. Дорослі з діагнозом РДУГ часто звинувачують себе у своїх проблемах або сприймають себе в, так би мовити, негативному світлі. Це може призвести до проблем із самооцінкою, до підвищення рівня тривожності або й навіть до депресії. Але це не ваша провина, що у вас є РДУГ. І хоча ви не можете контролювати, як ви працюєте, ви можете вжити заходів задля компенсування проявів РДУГ та жити повноцінним, якісним життям. Якщо у вас не виходить впоратися з проявами РДУГ самостійно, записуйтеся до мене на консультацію. Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. Працюю з багатьма темами, такими як тривожність, труднощі в адаптації до життєвих змін, невпевненість у собі, працюю з темою самооцінки, а також допомагаю знизити прояви РДУГ як у дорослих, так і у дітей. Для запису на консультацію пишіть у Телеграм або у приватні повідомлення в Інстаграм, посилання в описі під відео. І не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі у нових випусках!